Пане Андрію, мінімальна поразка за не най... най... найяскравішої гри обох команд у виконанні. Поділіться враженнями.
Враження таке, що дві равних команди грали. Ну, бачите, дійсно Полісся показала зуби і показала, яка вона в гарному такому фізичному становищі, нав'язала нам боротьбу. Але, на жаль, печаль в іншому, що мало голевих моментів ми створили. Вот це, на жаль, як-то прикро. Ну, на то ж воно футбол дитячий. Будемо розбиратися, аналізувати і рухати далі.
Можна сказати, що їхній найкращий бомбардир Бобко скористався своїм шансом, а найкращий бомбардир Лівого берега Гребельник не скористався. Це проблема була з результатом.
Це проблема. Це проблема, тому що наш Гребельник уже мовчить, якщо я не помиляюсь, другу або третю гру. А за іншими я слідкувати там дуже не можу, а за своїм слідкую. Да, що, що то у нашого Єгора пішло не так, щось його в боротьбі перекусують трошки, щось і моментів нема, щось він так розгубився трішки. Ну нічого, підтримаємо хлопця, все буде добре, треба йти вперед.
Ну, зважаючи на те, що після того, як тебе викликали до збірної команди України, все одно якісь емоції вщухають, так, і завдання команди, тренера підтримати його і запустити цей процес.
Сто відсотків. Збірна – це все добре, це репутація і наша, і його, але треба не забувати за наші плани, за наш рух вперед. То, що ми тре, від хлопців вимагаємо, є наша гра. Ну, може, сьогодні дійсно і Полісся нас десь обіграла в плані такої якісної гри в захисті.
Пане Дмитре, мінімальна перемога на виїзді над лівим берегом. Ваші враження?
Е, Я дуже задоволений результатом. Е, Перший тайм нам трошки не вдався, другий ми вже грали. Е, Треба було пристосуватися до м'яча. М'ячі якісь підспущені. Ми ну, такими не тренуємося, і нам було важко по першому тайму, а в другому все пішло вже.
ОФКІП-Полісся покращив своє турнірне становище, для команди це важливо?
Звісно. Для кожної команди це дуже важливо, тому що е, йде боротьба серед кращих дванадцяти команд. І ще й сумісний результат дуже важливий. Сумісний і для кожної вікової групи теж саме.
Ну, про індивідуальний розвиток футболістів також йдеться, звісно ж.
Звісно. Звісно. Звісно, йдеться, тому що ми граємо з сильними командами, а сильні ростуть серед, серед сильних.
Знову себе проявив ваш крайній півзахисник Максим Бобко. Він скористався єдиним, напевно, своїм шансом. Для вас це ключовий футболіст?
Так, так, вже третій рік він один з ключових гравців. Всі підтягуються, є спади, є якісь взльоти, а він молодець. Зараз він молодець.